Всім доброго вечора! Сьогодні ми приготуємо скумбрію. Да, Емілька? Америку ми не будемо відкривати. Рецептик простенький. Скумбрія буде з морквочкою і з цибулькою. Зараз ми її почищимо і будемо готувати далі.
Рибку надрізаємо до хребта. Солимо і посипаємо спеціями, які вам подобаються. Підсмажуємо цибульку і морквочку. Солимо і перчимо. Накладаємо всередину рибки зажарочку. Можна додати майонез, але я не буду додавати. Рибку поливаємо лимонним соком. Загортаємо в фольгу і ставимо на 30 хвилин 200 градусів. 30 хвилин пройшло, відкриваємо рибку і ще 10 хвилин, і вона буде готова. Всім смачного!